Коротше, ситуація наступна. Я трішки не розумію до кінця, що відбувається. Є акумулятор, він от підключений дванадцять і шість вольта. Ми можемо дати йому. Да, блядь, кнопочка лагає. От, нагрузочку десять ампер дали, трішки просадка дванадцять і два. Ну, наче все ок. Все ок. Тут все працює, баночки переміряв, вони ідеально відбалансовані. Але є нюанс. Дивіться, отут у нас є вольтметр, у нього є щупи. І, ну, подивимося, чи відкалібрований цей наш прибор. Да? Оп, так, тик, тик, оп, дивимося. дванадцять двадцять один, дванадцять і два. Ну, в принципі, вони показують однакову напругу на клемах, да? Але міряємо отут. І тут у нас дванадцять дев'яносто шість. Тобто напруга значно більше на самому акумуляторі. Тобто бе ем ес начебто відкрита, але не повністю. Як це може бути? Вона, в принципі, не гріється. Але якщо б вони були повністю пробиті, і воно б не працювало, ну, нагрузка далі йде, бачите, до сих пор є. Вот. Але якщо отак от відключити балансирні дроти, оп, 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 бачите, все. Тобто вона, логіка спрацювала, транзистори позакривались і, ну, все, напруга далі не йде. Вон, бачите, напруга падає, нічого не відключало. Якщо ми підключаємо назад балансирні дроти, напруга знову є. Що ми там включили, свої десять ампер воно тримає. Все вроді нормально. Але прикол в тому, що оце розйоми понапаювали. От, у мене є зарядочка, я хочу, от підключаю зарядочку до нього, поняли? А от вона взагалі не реагує. От, бачите, все. Зарядочку підключив, а бе ем ес закрита. На заряд бе ем ес тупо закрита, а на розряд вона відкрита трішечки. Ну, вона по-любому під заміну, але от дивно, дуже дивно. І не видно тут якихось таких слідів, щоб було щось не так. Я ж кажу, що в принципі видно було, що вона працює. Коротше, от така.